Ікони, давній одяг, меблі та інші атрибути побуту минулого століття. Усе це зібрала Мирослава Ганишевська та облаштувала вдома сімейний музей. Як усе виглядає, бачили мої колеги.
Вишиванка, яка найбільше мене чіпляє, я пам'ятаю свою прабабусю в цій вишиванці, і кутасики сино-жовті.
Це один із десятків експонатів, які зберігає у своєму сімейному музеї Мирослава Ганишевська. Жінка завжди цікавилась українською культурою і з часом почала збирати унікальні експонати.
Власне, з чого взагалі почався цей музей, що мене так надихнуло? Це був вишитий рушник. І коли була повінь у Нижньому Вербіжі у чоловікової мами, і от, ну, коли приходить повінь, це, ну, так, <laughs> стихійне лихо. І воно все було настільки замулене за це, і от кажуть, ну, це вже відновити не можна, це треба вже все повикидати. І я, ну, як викидати? Це не можна викидати. І коли я не змогла, скажімо так, повидаляти деякі плями, я просто собі зрозуміла, що от я хочу собі таку подушку, я її переробила. І от, власне, почалося з оцих, їх треба десь поставити.
І ось вже третій рік невеличка кімната у літній кухні стала справжнім сімейним музеєм.
Мене захоплювало навіть те, що люди колись, не маючи освітлення доброго, вишивали такими, ну, такі от, такі то не, ну, малесенькі, ну, як, наскільки напрацювавшись так на полях, на роботі фізично, вони ще знаходили час і сили от вишивати.
Реалізовувати задум пані Мирослави допомагала вся родина.
За 3 дні <laughs> я, замучивши своїх рідних, тому що це треба було підготувати це приміщення. Чоловік мені допоміг, от так зробив, як колись казали, гряди. От він мені, власне, на що я могла розставити оці всі сорочки. Не це. У мене є чоловікової мами сорочка, їй також вже не знаю скільки років, шлюбна. Тут вже, можна сказати, переплилися дві родини.
Серед експонатів – вишиванки, рушники та прадавні меблі.
Так були оці подушки в хаті складені, от так, як воно тут стоїть, так це все просто я перенесла сюди і власне, склала, відновила оту всю обстановку, що було вдома, от в цій хаті. І ще є, наприклад, тільки лавка є з бабусі по маминій лінії, з цей, вона також старовинна, давня. От, власне, бамбетля, ми колись з сестрою на ній спали, вона розкладається.
Для пані Мирослави цей музей – місце затишку і спокою. Вона завжди охоче запрошує до нього гостей, друзів та знайомих.